Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогоднішня наша розмова – це відповідь на питання одного мого глядача, пана Олександра. Його турбує, якою ж повинна бути форма родового відмінка однини числівників, кратних 100, тобто тих, які діляться на 100 без решти. Родовий відмінок відповідає на питання кого чого. Пригадаймо собі спочатку відмінювання самого числівника 100. Називний хто що 100, родовий кого чого 100, давальний кому чому 100, знахідний кого що 100, орудний ким чим 100, називний на кому на чому на 100. Як бачимо, тут все просто. Лише у називному і знахідному відмінку маємо форму 100. У всіх інших непрямих відмінках маємо 100. Але колись у непрямих відмінках, тобто у всіх, крім називного, вживалися також такі форми, як сот, стам, стома. Вони й тепер вживаються, коли 100 виступає у значенні іменника сотня. Тарас Шевченко писав: «Дивлюся, сади над шляхами та городи або городи зі стома церквами». Повертаючись до сьогоднішньої теми, гадаю, вся проблема полягає в тому, що люди, знаючи, як відмінюється числівник 100, намагаються застосувати ці правила для відмінювання таких числівників, як 200, 300 і так далі. Всіх тих, частиною яких є 100. Однак тут при відмінюванні діють трохи інші правила. У числівниках від 200 до 900, а також у числівнику кількасот змінюються обидві частини слова. Увага, увага! Перша частина змінюється як числівник 2 або 5, друга ж як іменник місто, друга ж як іменник місто у множині. Наприклад, називний хто що 300, родовий кого чого 300, давальний кому чому 300, знахідний кого що 300, орудний ким чим 300, місцевий на кому на чому на 300. Наголошуємо у всіх непрямих відмінках останній склад і лише в орудному ким чим передостанній. 700, 700, 700, 700, На 700. При цьому пам'ятайте також, що числівники можуть мати дві форми: сьома і сімома, п'ятьма і п'ятьома. І все було б просто, якби не те, що числівники з першою частиною 5, 6, 7, 8, 9 мають у непрямих відмінках «и», а в орудному це «и» заборонене. 600, 600, 600, 600, але шістьмастами або шістьомастами і знову на шестистах. Правильно, вісьмастами, вісьмомастами, але неправильно восьмистами. Це орудний відмінок ким, чим. Ось таку надзвичайно цікаву і дуже непросту тему для розмови запропонував пан Олександр. Дуже дякую вам, пане Олександре. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Запрошую на наступні наші розмови. Па-па!